Набридло від спалювання згоди печива. Незабаром ви можете побачити їх менше. Набридло спливаючі вікна згоди на печиво. Майбутнє усиновлення в інтернеті може змінитися. Здається, що день не проходить в інтернеті без того, що ви переповнені віконними вікнами, що вимагають згоди на використання файлів cookie. Ця нескінченна серія сповіщень стала справжнім стимулом для користувачів, а для веб-майстрів головного болю з точки зору зручності використання сайту. Але, здається, змінюється на горизонті. Європейська комісія розглядає можливість перегляду директиви про електронну обробку 2009 року, яка, всупереч добрими намірами, призвела до поточної ситуації з нескінченними спливаючими вікнами. І це може бути початком нової ери щодо прийняття в інтернеті та досвіду користувачів. Я пам'ятаю, як я вперше зіткнувся з цим явищем. Тоді він все ще був відносно новим, і я, як і багато інших, не зрозумів, що це було і чому це потрібно. Але з часом стало зрозуміло, що ці вікна спливаючого вікна не тільки відволікають, але й створюють відчуття, що ви постійно контролюєте. І це, звичайно, не сприяє формуванню довірчих відносин між користувачем та веб-сайтом. Чому виникла ця проблема? Директива про електронну обробку була розроблена для захисту конфіденційності користувачів. Файли файлів cookie спочатку створені для спрощення роботи в інтернеті, наприклад, ви можете залишатися уповноваженими в соціальних мережах або зберегти товари в кошику, з часом почали використовуватись для більш агресивних маркетингових цілей. Деякі веб-сайти почали передавати дані від користувачів третім сторонам без їх згоди, що спричинило необхідність нових правил. Однак, як це часто трапляється, добрі наміри призвели до непередбачених наслідків. Багато вебсайтів, боячись порушити закон, почали використовувати спливаючі вікна згоди на всі типи файлів cookie, навіть для тих, хто суворо необхідний для сайту. Це призвело до ситуації, коли користувачі щодня стикаються з багатьма однаковими сповіщеннями, що створює відчуття перевантаження інформації та дратівливого. Що пропонує Європейська комісія? В даний час Європейська комісія розглядає кілька варіантів вирішення цієї проблеми. Одним із них є додавання нових винятків від існуючого закону, які дозволять веб-сайтам не вимагати згоди на використання певних типів файлів cookie. Інший варіант – дозволити користувачам заздалегідь встановлювати свої уподобання в налаштуваннях веб-браузера. Цей другий варіант, на мою думку, виглядає найбільш перспективним.
Це дозволить користувачам самостійно контролювати, які дані вони готові передавати на веб-сайти, і збереже їх від необхідності постійно підтверджувати свою згоду. Більше того, це дозволить веб-сайтам адаптувати їх вміст та функціональність відповідно до налаштувань користувачів, що збільшить зручність використання сайту. GDPR та майбутнє усиновлення в інтернеті. У обговоренні цієї теми важливо врахувати загальне правило даних ЄС – GDPR. GDPR використовує підхід, заснований на ризиках, а це означає, що компанії мають більший контроль над конфіденційними заходами безпеки, якщо він виправданий ризиками. Інтеграція законів про куки у більш широкий кадр GDPR може призвести до більш гнучких та ефективних правил, які захищатимуть конфіденційність користувачів, не ускладнюючи роботу веб-сайтів. Однак, як попереджають захисники конфіденційності, важливо не надати галузі занадто великої влади щодо згоди файлів куки. Будь-які зміни повинні бути ретельно продумані, щоб не призвести до того, що веб-сайти почнуть збирати ще більше даних користувачів для рекламних та маркетингових цілей. Що це означає для користувачів? Якщо Європейська комісія вирішить переглянути директиву про електронну обробку, це може призвести до значних змін у захопленні онлайн-користувачів. Ми можемо побачити менше спливаючих вікон на файлах куки, більш гнучкі налаштування конфіденційності у браузерах та більш персоналізований вміст на вебсайтах. Але найголовніше – це те, що ми можемо побачити перехід до більш свідомого та контрольованого підходу до прийняття в інтернеті. Користувачі отримують більше можливостей для управління своїми даними та вибору, які веб-сайти можуть їх відстежувати. Мій досвід та поради. Я, як досвідчений користувач інтернету та людина, яка зацікавлена в технологіях, вважаю, що зміни в правилах використання файлів куки є необхідним кроком. Я думаю, що веб-сайти повинні бути прозорими щодо того, які дані вони збирають та як вони їх використовують. Користувачі повинні мати можливість легко відмовитись відстежувати, якщо вони цього хочуть. Ось декілька порад, які допоможуть вам захистити своє усиновлення в інтернеті. Використовуйте браузери з вдосконаленими налаштуваннями конфіденційності. Деякі браузери, такі як Brave або Firefox, пропонують розширені налаштування конфіденційності, які дозволяють блокувати трекери та обмежувати збір даних. Встановіть розширення для блокування реклами та трекерів. Розширення, такі як AdBlock або Badger конфіденційності, можуть блокувати рекламу та трекери, які збирають дані про вашу діяльність в інтернеті. Регулярно очистіть печиво та кеш вашого браузера, це допоможе видалити файли відстеження, які можна зберегти на вашому комп'ютері.
Будьте обережні, які дані ви надаєте веб-сайти, перш ніж заповнити форму або зареєструватися на веб-сайті, переконайтеся, що ви розумієте, які дані збираються та як вони будуть використані. Вивчіть політику конфіденційності веб-сайтів, які ви відвідуєте, це допоможе вам зрозуміти, які дані збираються та як вони використовуються. Висновок. Огляд директиви про електронну обробку та зміна правил використання файлів cookie є важливим кроком до більш свідомого та контрольованого підходу до прийняття в інтернеті. Хоча зміни можуть зайняти деякий час, вони обіцяють покращити перевірку користувачів в інтернеті та надати їм більше контролю над своїми даними. Важливо пам'ятати, що захист онлайн прийняття є відповідальністю кожного користувача, і необхідно вжити заходів для захисту своїх даних. І, звичайно, важливо стежити за розробкою подій та бути в курсі нових правил та технологій, які можуть вплинути на ваше прийняття в інтернеті.